Доброго дня, шановні підписчики. З вами Павло, ви на каналі FireBest. Сьогодні продовжуємо знайомитися з камінними топками торгової марки Kobok. Ну, всі, хто продають своє, ті хвалять своє, але тут не можу стриматися. В принципі, <laughs> всі так роблять, але до Kobok я відношуся просто особливо. Є його за що любити. Ну, по-перше, давай розкажемо про те, що це призма. Ось скло призматичне. На жаль, чомусь в Україні топки призма, як мені всі партнери стверджують, трішки втратила популярність. І я вирішив піти трішки іншим шляхом і кожного вмовити, ну давайте поставимо от, у магазин. І скажу вам, що реакція в людей така, що втратила популярність призма тільки тому, що її немає на вітрині. Дуже цікава модель. Ось, якщо ви бачите, це у нас буде цільно гнуте скло шириною 78 см дверця і висотою 57 З боковим відкриттям. Ось, дивіться, оці откоси, грамотність роботи. Ну, просто хочу вам показати, ну, за що треба і неможливо не любити Kobok. Обдув скла. Не тільки зверху. Ось, у нас ось така є рівненька, рівненька щілина. І знизу. І з того боку, з якої продувається скло, роблячи таку повітряну занавість, що скло не коптиться. Функція чисте стекло на Kobok працює просто відмінно, навіть перевершуючи багато, дуже багато конкурентів з набагато більшим бюджетом. Футерування. Ось у нас шамот з цеглинками. Це вже йде як в якості апгрейда. Стандартно йде футерування вертикальний шамот. Цей дає ще більшу надійність, так як має багато теплових зазорів. Товщина теж сама товстіша в класі, 5 см. Ось така у нас колосникова решітка. В коробочці інструкція, рукавичка і фарба. Ось такий у нас дефлектор. Сталь 4 мм. Огромний, огромний, просто огромніший димозбірник. Фірмовий такий отвір, який збільшує, суттєво збільшує теплосйом, тепловіддачу. Бачите, він по діагоналі відноситься, тобто холодний воздух потрапляє тут. І зверху виходить тут гарячий. Ось такий у нас 200-й димар.
Ось так виглядає топка зверху. Ось скільки ребер жорсткості встановлено на цій камінній топці. Дуже зручні ручки для монтажу, так як топка важить далеко немало. Дуже немало. В районі 300 кг без апгрейда, тому що можна ще поставити зверху 5 кілець акумуляції. І збоку, і ззаді ще навісна акумуляція, можна 4 штучки поставити. Дана версія є з заниженою конструкцією. Для тих, хто хоче, щоб топка була майже на землі. Ось. Звичайно, її можна підняти на своїх ножках, можна ще щось підставити, але вона низько розташована. Ось патрубок для притока повітря ззовні. 125 діаметр. Я не буду повторюватися, але хвалю своє, але <laughs> кажу так, якщо вибираєте камінну топку або піч і є можливість підключити приток повітря ззовні, то, на мою суб'єктивну думку, мінусів цієї функції немає, обов'язково підключайте повітря ззовні. Це ваша безпека, це КПД. Ось така красотулька. Ще особливість топок призма в тому, що вони дуже добре стають як в кут і будуть оглядатися з усіх сторін, так і, в принципі, фронтально поставити як пряму топку, і не буде набагато більше кутів обзору натурального полум'я. Наші топки виставлені майже у всіх регіонах нашої вільної країни. Тому звертайтеся, пишіть, дзвоніть, контакти нашого сайта є, будуть в опису, буде ссылочка на те, як саме ця камінна топка горить. Точніше, не саме ця, а цей самий розмір. Ви пишіть, звертайтеся, і ми вас направимо до того дилера, який саме в вашому регіоні найближче знаходиться. З вами був Павло, на все добре. Тримайте хвіст пістолетом.